Є знижки на Уролесан п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Друзі, сьогодні будемо говорити про онкологію, як уже заявляв Руслан, тому що е, останні новини нас наштовхнули на обговорення цієї теми. Е, нині з онкологією бореться, як ви вже чули, так, король Британії Чарльз третій, і він вже призупинить зараз свої державні е, виконання, свої обов'язки для того, щоб пройти курс лікування. Також голова Пентагону Ллойд Остін е, і бореться з раком, як бачимо е, з вами по цих новинах, і таких насправді дуже багато, що від онкології застр... ніхто не застрахований, і це не залежить ні від віку, ні від статків.
І від генетики також здебільшого.
Так, і Отже, так. Ну і за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у дві тисячі п'ятдесятому році очікується понад тридцять п'ять мільйонів нових випадків раку у світі. І це аж на сімдесят сім відсотків більше, ніж було у двадцять другому році. Ну, як бачимо, онкологія прогресує. От, власне, які зміни в організмі можуть свідчити про те, що ви захворіли на рак? І які саме обстеження допоможуть виявити цю хворобу? Ну, ми розпитаємо про це у фахівця в цій галузі, лікаря-онколога Олександра Стаховського. Вам доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю.
Ну, от бачите, почали говорити з інформприводів там про цих відомих людей, але за лаштунками почали говорити про те, що в Україні прогресує онкологія через війну і психологічний наш стан. Як це працює всередині організму?
Ну, взагалі стрес є дуже таким ініціальним фактором багатьох змін в організмі, захворювань, і онкологія не проходить повз цього. Отже, пацієнти, які в стресі, вони можуть бути десь більш піддатливі до захворювань так само. Звичайно, якісь наслідки війни ми побачимо років за двадцять, я маю на увазі там саме коли ми саме екологічний вплив тих забруднених територій.
Екологічний аспект.
Я сумніваюся, що це буде завтра. Але сьогодні ми бачимо просто, що на фоні стресу ми бачимо якийсь сплеск невизначний. Ми точно сьогодні бачимо більше людей, наприклад, у мене в інституті, тому що ми як центральна установа маємо просто більше пацієнтів, які звертаються.
Побільшало їх.
От які ознаки здоров'я можуть вказати на те, що от з'явилася онкологія?
Ну, сьогодні я думаю, що основним е, таким зміною це точно якась втрата ваги. Якщо ви відчуваєте слабкість, втрату ваги, причому значну втрату ваги там, за останній місяць,
Угу.
Ого.
два-три, е, це може бути одною з ознак.
Угу.
І ймовірні симптоми раку, різка і незрозуміла втрата ваги, а от ще постійна втома, ну, здавалося б, хто з нас не втомлюється останнім часом? Ну.
Ну, зараз, в тому і справа, що зараз дуже важко диференціювати, це втома пов'язана з тим самим стресом чи з чимось іншим. Е, ще така штука, на яку точно слід звернути увагу, це, наприклад, наявність крові в якихось там е, природних рідинах, да? Там, в сечі, там, в кашлі, в слюні, наприклад, навіть наявність крові в калі.
Угу.
Всі, ну, коли ви бачите десь кров, це точно ознака, яка спонукає пацієнта піти до лікаря. На жаль, в нас люди дуже часто там пройшло, ну, не турбує і не болить, ну, це точно щось таке, бурячка поїв. Тобто у людей дуже часто сьогодні є, на жаль, асоціації з чимось е, менш агресивним, да, ніж думати про саме страшне в першу чергу.
А зміна стану шкіри, це що має бути?
Ну, зміною стану шкіри це, наприклад, насправді не легше, тому що на якісь, якісь захворювання шкіри на онкологію це найчастіше, які зустрічаються в світі, але це те, що ми бачимо очима своїми. Тобто, коли в нас щось змінюється, виростає, ми частіше підемо, бо нас це не, ну, у нас естетично у нас дуже часто засмучує, і ми підемо до лікаря.
Угу. Угу.
Ну от, е,
Бо візуально це все видно, так?
Візуал, да, так.
ну от, до речі, от про це похід до лікаря, так? Наскільки дієва ця самодіагностика, от коли не пропустити момент, коли вже треба йти до фахівця?
На сьогоднішній день самодіагностика вкрай важлива для таких локалізацій, як молочна залоза у жінок, там, умовно, онкологія яєчок у чоловіків, плюс е, вся шкіра, яку ми бачимо візуально.
Угу.
Да? Це точно в першу чергу самодіагностика.
Угу.
Тому що лікарі, як правило, е, звертають на це увагу, але пацієнти частіше приходять з цим самостійно.
Угу.
І тут є місце. Якісь інші онкологічні захворювання шукати самостійно вряд ли вийде. Ну, це, як правило, не виходить.
Угу.
Чекапи треба робити, а наскільки е, онкологія є е, безсимптомною і на яких етапах? От як це зрозуміти?
Онкологія е, найчастіше безсимптомна на першій, другій стадії, саме тоді, коли вона виліковна.
О.
Отже, тут виходять на перший план саме ці чекапи, про які ми зараз говорили, про які ви згадали, да? І чекапи, але вони так само, ми не можемо сьогодні робити чекапи всім підряд там, з двадцяти років. У нас є певні категорії пацієнтів або певні категорії людей, які потребують чекапи з певного віку.
Угу.
Е, в нас є категорія ризику, наприклад, люди в історії сім'ї, яких є онкологія.
Так. Угу.
І в залежності від тої онкології, яка там в тій сім'ї є, є, в принципі, така підтвердженість тому захворювання у його там нащадків, родичів, близьких і так далі.
Тобто генетична спадковість, вона присутня?
Генетична спадковість вона присутня, не дуже часто, але вона присутня.
Угу.
І тому, коли, наприклад, у батька є онкологія там, тої самої простати, то син має бути усвідомлений, знати про це.
Угу. А.
Дочка цього пацієнта з раком простати має думати про онкологію молочної залози.
Угу. Угу.
Це теж пов'язане між собою генетично.
Угу.
І коли ми говоримо про чекапи, то простата для чоловіків, наприклад, це після п'ятдесяти треба звертатися щорічно до лікаря-онколога.
Угу.
Молочна залоза для жінок – це сорок років, ми рекомендуємо звернутися для онколога, щоб просто він
Угу.
Угу.
подивився і сказав, треба щось дообстежувати чи не треба дообстежувати.
В нас є онкологія е, жіночих статевих органів, і похід до гінеколога ми, як правило, рекомендуємо жінкам там тридцять років, а і навіть раніше, але то вже таке, це не онколог, це гінеколог, він сам скеровує, якщо необхідно.
Угу. Ну от е, чи можна визначити наявність онкології за аналізом крові і що таке онкомаркери?
Це супер питання. Всі сьогодні хочуть по аналізу крові виявити онкологію. Неможливо. Онкомаркери, онкомаркери є, вони дуже сьогодні поширені, але і якщо в лабораторії сьогодні прийдете, побачите, ой, онкоскринінг, онкомаркери. Uh-huh. А проблема в тому, що онкомаркери, вони існують сьогодні для онкологів. І вони дуже часто е, необхідні мені як онкологу, щоб е, поставити вже існуючий діагноз онкології, додати його якоюсь інформацію. І онкомаркер буде визначати якраз там якийсь ризик рецидивування або ризик агресивності. Але самостійно по аналізу крові сьогодні онкологію виявити неможливо.
А наскільки онкологія нині взагалі адаптивна до нових методів лікування? Ну, тобто, начебто знайшли щось таке, знаєте, тут революційні якісь методи, а онкохвороба настільки підступна, що вона бац, призвичаїлася і пішла далі.
Ну, насправді, якби ми знайшли сьогодні ліки від онкології, ми були б точно суперуспішними і відомими, але, на жаль, наука йде вперед, ми знаходимо нові, нові, нові ліки, які под...
Ну так. Що цікавого? Ну, такого революційного, що вас вразило як спеціаліста.
Ну, там все. Ну, слушайте, в нас там останніх п'ять-шість років імунотерапія дуже активно на слуху, і вона прям відкриває нові нові можливості, і нові препарати з'являються, і дають там, знов ж таки, екстра місяці або навіть інколи в яких випадках і роки до виживання
Угу.
Угу.
цих пацієнтів. Але це стосується частіше все запущених четвертих стадій, там, коли вже захворювання спрогресувало до метастатичного захворювання. І там сьогодні онкологія шукає нові шляхи, нові е, препарати, щоб вони подовжили життя пацієнта.
Угу.
На ранніх стадіях це якраз той онкоскринінг, онкодіагностика виходить на перший план, тому що у пацієнта можна діагностувати на локальній стадії і вилікувати його.
Угу. Угу. От і тут важливий момент. От зараз багато хто нас дивиться і думає, боже, все, терміново біжу зараз давати на онкомаркери. Тобто можна за власним бажанням от прийти в лабораторію і сказати, я хочу здати на онкомаркери, які у вас там є, такі, такі, такі. Чи це має все ж таки спеціаліст відправляти?
Ні, можна, можна самостійно зробити все, що завгодно, але це не буде роз, розумно або правильно.
Можна самостійно?
Да? Сьогодні, як правило, онкомаркери або якісь екстра дослідження, які треба зробити, щоб знайти онкологію чи е, бути впевненим, що її немає, це якраз призначає лікар-онколог. Тобто правильно сьогодні шлях скерування там сімейний, сімейний терапевт, я переживаю по онкології, він на онколога, і той вже дивиться, чи треба в цьому віці цьому пацієнта здавати якісь обстеження.
Угу. Ага. Але... Але дивіться момент, так, що, ну от бачимо, так, перевірка на меланому ще раз, ультразвукова діагностика, мамографія, У З Д молочних залоз, комп'ютерна томографія, колоноскопія, аналіз на вірус папілом людини. Тобто е, треба йти, тобто кожного року, так, треба робити ці чекапи, Всі, які ми перерахували, і вже е, вузькі спеціалісти тоді вирішують, там, чи є привід для того, щоб здавати на онкомаркер. Тому що часто ми говоримо про те, що виявляють хворобу лише там вже на третій, на четвертій стадії, коли вже запізно. То як тоді не пропустити цей момент? І ну, не всіх людей там також є можливість там кожного року там перевіряти себе, це і там і зайві кошти і так далі, щоб перевірити весь організм, щоб вчасно виявити той онкомаркер.
Та й давайте прямо скажемо, люди не йдуть виявляти ці діагнози, бо бояться отого самого, у вас є онкологія.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно.
Бояться і до останнього терплять.
Дивіться, оті е, обстеження, які ви показали на інфографіці, вони сьогодні мають місце, але знову ж таки їх призначає лікар.
Угу. Угу.
Лікар. Тобто прийти зробити УЗІ всі сьогодні можуть.
Угу.
І дуже часто якісь онкологічні захворювання знаходять випадково на УЗІ.
Угу.
Але це не є скринінговим методом, е, якщо вся популяція не піде, всі люди не підуть на УЗІ. Це сьогодні неможливо. Е, є сенс, з якого з віку ходити до лікаря і казати, я б ще хотів перевіритись на онкологію.
Угу. Угу.
Давайте таким чином, грубо кажучи, для жінок це нехай це буде тридцять п'ять плюс, для чоловіків це нехай буде сорок плюс.
Угу.
Там же лікарі-онкологи визначать, в яку сферу іти і шукати, в залежності від вашої історії, вашого сімейного анамнезу, ваших ризиків, там, вашого, може ви курите, п'єте, тобто там теж є специфічне...
Угу. Угу. Угу.
Тобто дайте це лікарю визначити. Якщо ви переживаєте і хочете піти самі здати он- онкомаркери, можна. Але це буде, чесно, це буде сумбур. У мене є колега-лікар, який мені, Саша, в мене підвищений там раковий ембріональний е, онкомаркер, що це? І я такий, о, а, але він підвищений, але це не означає, що в нього є
Боже.
Угу.
онкологія. Всі обстеження зробив, онкології немає, але маркер підвищений. Тобто немає сьогодні ні онкомаркера, ні аналізу, який би показав, що у вас є онкологія.
Угу.
Є просто такі телс, да, маленькі такі інформаційні нотатки для лікаря, щоб він знав, де шукати.
Угу. Угу.
Тобто сьогодні це треба має зробити лікар насправді. І, і держава сьогодні платить за те, щоб цей лікар зробив.
Просто... О.
Угу.
Нагадую.
Просто не, не боятися і бути вчасними в питанні онкології, бо це надзвичайно серйозно. На сам кінець, просто в якості фану передайте вітання своєму братові від нас. У нього все в порядку.
Да, да, да.
Сергій Стаховський, відомий тенісист, тепер зі зброєю захищає Україну.
Сергій, у Сергія, да, це зараз, да, зараз у нього, здається, трошки часу з дітьми є, тобто така маленька перерва, да, він повернувся з Авдіївки десь на тому тижні, да, і в нього є трохи...
Серйозно? Вау.
Тобто це відпу... така коротенька відпустка чи ротація, чи як?
Ну, ротація закінчилась, зараз він з дітьми, да, тобто коли в нього наступна ротація, не знаю, але він, да, він трошки зараз відпочиває.
Угу. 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 Угу.
Спасибі, дали нам знання, налаштували, і це дуже круто.
Дякуємо.
Будемо завжди чекати в нашій студії. Олександр Стаховський, хірург, онкоуролог, дізналася тільки що більше про діагностику онкології. Будьте обізнані про себе.